Огромный взрыв, и потом как бы дым пошел, все. И потом уже слышно были, как остатки летели осколки, шифер, стекла.
Вранці 22 березня війська РФ атакували Дніпропетровщину. Сили ППО збили 14 ракет та 7 дронів. Внаслідок атаки у Дніпрі пошкоджені 10 багатоповерхівок і 5 приватних будинків в спальному районі міста. Вибито 40 вікон, повідомив голова Новокодацької адміністрації Олег Денисенко.
Я навіть закричала. У мене відкрились балконні двері, посипався потолок зверху.
Любов розповідає про момент вибуху. Російський уламок пробив стіну квартири на шостому поверсі. Металеві частини побили фасад та пошкодили асфальт. Місцева жителька Ганна розповідає, ховались з дітьми в коридорі.
І десь около шостої ранку я почула, як вона гуде, вона не свистіла, вона загуділа, і я тільки встигла дітям сказати «голови».
У ще одній багатоповерхівці на житломасиві повибивало вікна. Місцева жителька Лариса розповідає, зранку з сусідами прибирають скло. Пошкоджений і приватний сектор. В будинках вибуховою хвилею понівечені вікна та дах, розповідає місцевий житель Маріб.
Вот эта волна, вот это побил все это. Что был Путин, сдохло.
До місця атаки волонтери привезли плівку, аби люди могли затягнути вибиті вікна.
Також у нас пошкоджено дві бюджетних установи, серед яких лікарня теж вибито шибки. І на цей час 5 приватних будинків.
Експертна комісія оцінює масштаби пошкоджень. А в Кривому Розі 22 березня внаслідок атаки РФ частково припинили електро- і водопостачання. За словами начальника РВА Євгена Ситниченко, 7 тисяч людей залишились без світла. Люди приходили заряджати гаджети до пунктів незламності.
Вночі в нас були відвідувачі, було 8 людей, і зараз зранку ще дві людини прийшли зарядити телефони. Приходять, якщо хтось працює, то приносять ще і планшети з собою заряджати також.
Місцева жителька Наталія Шевчук каже, щойно повернулась з роботи. Там світло є, а от вдома відсутнє.
На роботі трошки підзарядили мобілки, і павербанк вдома теж заряджений, то поки ще будемо обходитися.
Також у деяких районах зменшився тиск подачі води, та вже о 14-й годині у місті повністю відновили комунікації.
Протягом дня були технічні відключення світла по всій території району і громадах. Енергетики намагаються швидко відновити пошкодження, і до кінця дня по всій території буде відновлено світло.
Через обстріли РФ були знеструмлені шахти Криворіжжя. Під землею опинились понад 1000 шахтарів. Станом на 11 годину всіх гірників евакуювали.
Світла не було і у Кам'янському. Після атаки РФ 22 березня по енергооб'єктах місцеві заряджали гаджети в магазинах, які живились від генераторів.
Вода була, світ зразу потух. Ну, а так, все остальне. Вон, бачите, у кожного є своє світло, наше нам обще світло. Це в АТБ, там стоять люди, я думала, що вони стоять, а вони просто заряджають свої гаджети.
Предупреждали, что света не будет, но не думали, что и воды не будет.
Також у місті близько 50 тисяч людей залишились без води, повідомив начальник відділу комунікацій міськради Ігор Задорожній. Місцева жителька Ірина каже, одразу після вибухів встигла зробити запаси.
Воды нету, света нету. У нас первый этаж, она стекала с кранов. Вот пока стекала, набрали.
По обіді енергетики відновили роботу насосних станцій, розповів начальник відділу комунікацій міськради Ігор Задорожній.
На даний час водопостачання відновлено, мережі заповнюються водою. Сьогодні всі освітяни переведені на дистанційну форму навчання. Кожен медичний заклад має штатний дизель-генератори промислові, які забезпечують безперебійну роботу медичного закладу.
За словами Задорожнього, у місті працюють 23 пункти незламності. О 14-й годині відновили електропостачання та повертають опалення. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук і Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.
Загинуло п'ятеро людей, ще 12 травмовані. 17 березня на трасі Дніпро-Павлоград сталося ДТП. Маршрутка вилетіла на поле та перевернулась. За добу після аварії правоохоронці проводили слідчі дії за участю свідків. Павло під час аварії їхав додому. Побачив, як автобус вилетів в кювет. Чоловік згадує, маршрутка перевернулась декілька разів.
Зрелище таке жутковате, от бус переворачувався через себе і люди випадали з вікон прямо на ходу. Одна людина вже була явно загинувша, що ми побачили, от, і десь 4-5 людей ще були, ну, занадто важкі. Протягом декількох хвилин ще одна людина померла.
12 пасажирів отримали травми різного ступеня тяжкості. Чотирьох поранених одразу шпиталізували до одного з медзакладів області. Це двоє чоловіків 22 та 48 років та двоє жінок 20 та 28 років. Станом на 22 березня в лікарні залишається один поранений.
У нього перелом шийного хребця. Він знаходиться в відділенні реанімації на кисні. Заплановані оперативні втручання, але стан дуже нестабільний.
Водія маршрутного таксі затримали, розповідає речниця Нацполіції Дніпропетровщини Ганна Старчевська. За фактом ДТП правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Водій рухався таким чином, за нашою попередньою інформацією, тобто він Випереджав вказаний автомобіль, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини і допустив перекидання автомобіля.
Наразі, розповідає Ганна Старчевська, тривають слідчі дії. 21 березня водію мікроавтобуса повідомили про підозру. Йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Ще одна аварія сталася 21 березня. Близько 7 ранку на Криворізькій трасі Дніпропетровщини водій «Лексуса» не впорався з керуванням та влетів в бетонні блоки стаціонарного блокпосту. Частина конструкції впала на поліцейського. Момент аварії побачив Володимир.
Фури стали на блок, на стоп-контролі стали. А він летів, зайняв лівий ряд і летів. Не то, що аж просвистів. А потім чую тільки буб, хороший удар. Ну, блоки, там же плити, блокпост. І блок зніс, і впоперек стоїть. І оказується, що він ще цим блоком і зацепив і поліцейського.
За декілька хвилин після ДТП автівка спалахнула. Загасили пожежу ДСНСники. «Лексус» згорів вщент. Уламки авто відтягнули на штрафмайданчик поруч з блокпостом. Травмованого поліцейського Максима шпиталізували до одного з медзакладів області.
У нього і вивих плеча, і перелом гомілки. Ми його готуємо до операції. Стан його стабілізувався. І вже в вівторок проведемо дуже великі операції по відновленню кісток.
Водій також нині у лікарні.
З ним будуть працювати слідчі. За попередньою інформацією, він міг знаходитись в стані алкогольного сп'яніння.
Наразі вирішується питання затримання водія позашляховика. Антон Сіренко, Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро. У Дніпрі демонтують залишки двох зруйнованих під'їздів після ракетного удару РФ по будинку 14 січня 2023 року. Тоді внаслідок влучання загинуло 46 людей, ще 80 були поранені. Фахівці розберуть частини 72 квартир. З верхніх поверхів знімуть бетонні плити. Загалом демонтують понад 1000 панелей. На землі їх розбивали на частини. Мешканців 36 квартир, які живуть поруч з місцем влучання, відселили. Головний інженер підрядної компанії Олександр Романцов каже, це перший будинок в Україні, в якому під час демонтажу живуть люди. Нині триває другий етап робіт. Далі оновлюватимуть фасад. Роботи мають закінчити до кінця 2024 року.
По технике безопасности, как бы сказать, все равно остается какая-то доля вероятности обрушения. А посему, ну, крепим панели стеновые, крепим плиты перекрытия дополнительно перед демонтажом. На сегодняшний день разобрана лифтовая, разобран техэтаж. Ну и практически сегодня заканчиваем разборку девятого этажа.